Рей, вівчарочку. Ти що, вжарився чи що? Жарко тобі. Чи вже змерз? Печка вже не працює, вже потухла давно. Ну ладно, відпочивай. А поки він відпочиває, побалакаємо про такое. Так, всім привіт гостям, підписникам, хто просто забрів на канал. Ось так я думаю, думаю, що морква мене переслідує все життя. Ну, хто в темі, той знає. Колись мене називали морковний магнат. Ну, то було давно. І з тих пір я з морквою щось ідем пліч-опліч. Не знаю, так буває. Так, все, подзвонив мені дядько. Каже, робите моркви? Робимо. Мені, каже, дві. Не знаю навіщо, може, собі, кумові. Все побалакали. Там розміра туди-сюди, тралівалі. Він мені навіть предоплату вже скинув. Я підожди, думаю, щось не то, не то пальто. Передзвоню йому: дядько, а чим ви його крутить будете? Ну, ВОМом, трактором там чи мотоблоком, не знаю. А кажу, оберти там, обертання. Він каже, праве. Так а чого ж ви мовчите? Я забув. Ну, добре, праве то й праве. Зробили, ну, моркви з правою різьбою. Двохзахідна по класіки, крок 16, діаметр десь 73-74 мм. Ну так їх, якщо рядом поставить, то видно, що одна трошки нижче получилася, ця трошки вища. Ну, то не важливо, то на скорость не влияє. Нарізали й праву різьбу. Так буває. Один мені там в коментах писав дятел, що права різьба ріжеться ой, до патрона. Ну, я не став з ним спорити. Я праву різьбу від патрона ріжу. Від патрона. Так, в общем, все, дядько. Готові ваші моркви. Так, раз. Тут два в шпонпаз. У нього вал там якийсь із шпонпазом. Два в шпонпаз гужона. Ну і два ще так. Тут так само. Ну, хто не знає, хто перший раз на каналі. Ось мій контакт.
Всі месенджери, Viber, Telegram, просто телефон, все на цьому номері. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, конуса, готові дровоколи. Ну, такого плану, розпространені, будемо казати. Просто можна придбати комплект для самостійного виготовлення. Все це є на каналі. Вон вони лежать, ті комплектики. Чекають власника. Так що таке ні о чому не відео. Ну, це більше для дядька, що його заказ готов. Зараз замотуємо і поїде. І буде він вже гратись. А, до речі, там один дядько, у нього рубрика "Цікаві клієнти". Тоді хай буде в нас рубрика "Вдячні клієнти". Один дзвонить, там чуть не плаче, ось треба, вже вчора треба. Вже вчора. Кажу, там в мене, блін, роботи, черга. Вже вчора треба і все. Ну, зробив я. Ни ответа, ни привета. Хоть бы спасибо сказав. Ладно. Другий. Десь там він морква в нього була, все таке. Каже, не можу ніде гужонів знайти. Та кажу, я тобі вишлю гужонів, якщо треба. Вислав йому гужонів. Все, ни ответа, ни привета. Хоч би спасибо сказав. Так що, хлопці, вважайте труд один одного. А, да, і ще ж пам'ятайте, да, що в нас досі ще безкоштовна доставка діє. Столик, компресора, здоровий, малий, комплекти до дровоколів. До 20 лютого безкоштовна доставка. Ну, там окреме відео. Безкоштовна доставка тільки на те, що я сказав у відео. Так що все. Дякую. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти, пишіть дебільні коменти. Мені пофіг. Все. До свидання.